Екснардепа Дмитра Крючкова оголосили в міжнародний розшук. Зазначається, що спочатку на судових засіданнях перестав з'являтися адвокат Дмитра Крючкова, тому йому призначили безкоштовного захисника. Але на минулому засіданні без поважних причин не з'явився і сам обвинувачуваний. З огляду на це прокурор подав клопотання про розшук Дмитра Крючкова. Крім того, прокурор планує подати клопотання щодо заочного розгляду справи. Як зазначає організація Transparency International Ukraine, Крючков виїхав з України ще у лютому 2024 року. Дмитро Крючков, як батько п'ятьох дітей, має можливість безперешкодно виїжджати за кордон. Після виїзду з України Крючков долучався до судових засідань онлайн. У чому ж звинувачують Дмитра Крючкова? За даними слідчих, Крючков, перебуваючи на посаді керівника приватної компанії «Енергомережа», організовував схему, в результаті якої протягом 2015-16 років Запоріжжя Обленерго та Черкаси Обленерго розікрали понад 1,5 мільярди гривень. Йдеться, зокрема, про підписання договорів про переведення боргу та заміни боржника. У результаті проведених махінацій споживачі сплачували гроші не своїм обленерго, а напряму приватній компанії «Енергомережа». Дмитру Крючкову загрожує до 12 років позбавлення волі. Вперше Крючкова оголосили у розшук у 2016 році. У 2019-му його екстрадували з Німеччини до України. Після екстрадиції детективи НАБУ затримали колишнього нардепа в аеропорту Бориспіль. У квітні 2019-го Соломенський районний суд Києва обрав Дмитру Крючкову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі 7 мільйонів 111 тисяч гривень. Згодом Крючков сплатив заставу та вийшов з-під варти. Дмитро Крючков протягом 2006-2007 років був народним депутатом від блоку Юлії Тимошенко.